Миру вашому дому, як отримати зцілення на рівні духа, душі і тіла. І це можна зробити тільки через Слово Боже. А Слово Боже є Богом. Потрібно погружатися в вивчення е, божественної інформації, тому що від цього залежить, чим ми наповнюємося, тим ми і будемо. І коли людина відкидує Ісуса, Царство Боже, і, виходить, відкриває двері для всього темного, для царства сатани, і приходить дисбаланс у життя. Спочатку там, звичайно, там діє Божа милість, але коли людина відкидує, і сатана приходить розрушити, знищити, погубити. Тому треба наповнюватися тільки божественною інформацією.